Нульову ставку податку на прибуток до 5 мільйонів 400 тисяч гривень прибутку застосували 11 підприємств Івано-Франківщини. Такі податкові канікули ввели в дію з квітня минулого року. Вони покликані сприяти розвитку малого та середнього бізнесу, адже зекономлені на податку кошти підприємства можуть спрямувати на розвиток матеріально-технічної бази та поповнення обігових грошей. Ця норма буде діяти впродовж 5 років до 1 січня 2016-го. Однак такі пільги лише для тих підприємств, які відповідають певним критеріям.
Це обсяг доходу підприємств не більше 3 мільйонів та нарахована зарплата працівникам не менше, ніж дві мінімальні заробітні плати, встановлені законодавством. Однак при дотриманні таких норм ще є такі умови для новостворених підприємств з 1 квітня 2011 року та для діючих підприємств, у яких впродовж попередніх минулих 3 років щорічний обсяг доходу не перевищував 3 мільйони та кількість працівників не більше 20 осіб.
Крім того, податковий кодекс, каже Ольга Кузевич, обмежує і види діяльності, на які податкові канікули не поширюються.
Виключено послуги у сфері розваг, продаж підакцизних товарів, експорт, імпорт підакцизних товарів, також виробництво, продаж, оптовий продаж та роздрібний продаж пально-мастильних матеріалів. Обмеження стосується також підприємств, які здійснюють фінансову діяльність, послуги зв'язку, телебачення, радіо, охоронну діяльність. Крім того, не можуть скористатись також цими податковими канікулами підприємства, які здійснюють зовнішньоекономічну діяльність.
Для підприємств-нульовиків затверджена нова форма спрощеної податкової декларації з податку на прибуток. Її потрібно подати за підсумками першого кварталу 2012-го.